Так, а це у нас колінвал. Колінвал а, іде кований. Зараз скажу, чий виробник. Це у нас Балу Індія. Тобто дуже доволі непоганий замінник, дешевший в два рази, чим оригінал. Ну, тому що оригінал треба ще привезти. Він везеться, плюс растаможка, плюс е, товар страни, да, самі розумієте, Білорусь е, важкувато доставати. І Білорусь е, іноді за свій бренд дуже велику ціну лупить. Плюс е, перевозчики, доставщики. А тут, тут реально, ну, він провірений, цей колінвал, скажімо, він вже у багатьох стоїть, він у багатьох працює, і по ним нарікань нічого немає. Він гарантійний. Кожен колінвал, який відправляємо клієнту, ми перевіряємо. Тобто це прийшли. Якщо ви бачите, що він вже вскритий, ми його просто перевірили і все. І ви вже знаєте, що він продається перевірений. Тобто це спеціально, щоб воно не билося. Ну, тобто шийка, да, не забивалась, не билась при транспортировці, ще щось поклали, вдарили, щоб цього не було. Ось такі штуки йдуть. Це дуже класно. Змазочка є, щоб не ржавів. І подивіться, це дійсно поковка. Тобто, я не розумію, що Білорусь поковка, що це поковка, але різниця в два рази. Я думаю, що сто відсотків Білорусь бере за бренд. Так що, кому треба класний якісний колінвал, Дніпрозапчасть, звертайте, буде гарні ціни. Дякую, з вами Андрій, Дніпрозапчасть.